Після цього.
Е.
Такі собі ощущення будуть.
<laughs> Ой, а що це якось не, не в ту дорогу, блядь?
Ти сошел з пути.
Син.
Правильно.
Mm.
Ой, боже.
Ну, тут прямо на тоненько якраз ми долітаємо, плюс-мінус десь там треба буде вже розкриватися. Але таких як ми ще позаду Андрія двоє.
Блядь, провода ці їбучі знов.
Двоє позаду Андрія. Андрій, ти сам в той ангар, а до тебе двоє челіків ще. Один спереді залетів, ну, з заднього двора.
Ну.
Що вони? Поки, поки сосуть.
Щось я, блядь, таке набрав. Інтересно, нахуй.
Хорош.
С К С.
Крию спину тобі позаду. Ні, він зліва.
Там зліва тип і ще тут, ще один.
Да, да. На вулиці теж зліва. Це ти добив?
Да.
Льох, на вулиці там хтось є.
Блядь, це, сука. <laughs> Це хуйня була.
Ні, тут на вулиці нікого нема, Андрій. Тут де я.
Так, він е, втік, втік той тип. Пішов в інший ангар.
СЛР-ка. В ангар чи в будинок?
Я думаю, що в ангар. Ну, оцей. Ну, це ангар.
Це будинок. Ну, для мене то будинок. Це тут де ми, то ангар.
Ну, таке. Не наш.
Плюс-мінус.
Що, пішли до них?
Куда?
Льох.
Так мені здається, ззаді вони ще там.
Подожди, я можу сі чотири, кстати, покласти. Тільки треба зрозуміти, де воно.
То стали десь, десь тут в углі. І заходимо за, за, за край.
Так і хоч. Поставив. Не заходь сюди. Вони бігають, бігають, бігають.
Воно ж. От, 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 от.
Де?
Біля Льохи.
Тут.
Відійди назад, Льох. Ще, ще відійди.
Ти є когось?
Да, Льоха йобнув одного. Смертельно ранив. Я його добив.
А другий?
Красавчик.
Не знаю. Тут нікого нема. Тут М двадцять чотири, я забрав М двадцять чотири. Аптек немає.
Ще десь по мені тільки що з вулиці стріляли.
Навірно, з того будинку, що це аж далеко.
Да. Блять, ти шльома хтось бачив нормально? Бо я, блять, не видержую нахуй.
Да, я його забрав тільки. Ось другий, ой, перший, що на землі валяється.
Знайшов.
І тут валяється перший.
О, граната. О, есть.
Ти лутав того чувака, що забив?
О, да.
Ні.
О, четверка.
Це ікс два? Да, це ікс два. Льох, ти не лутав?
Е, того, що я гранату йоб?
Ну.
Е, да, там щось таке сіє.
Ну, коліматор, що таке собі, голова. Блядь! Ага, десь, да, все-таки в тому будинку. Ото да.
На криші сидить тип, але в мене не, ніхуя немає ніякого ікса.
На криш. Понял. Там ікс чотири десь був. Тут.
Де?
Ну тут десь, де Льоха лутався. Наверху, на хайграунді.
О, Драгон.
А он до тут ікс.
Ну, може і там.
Бачу, є.
Де він?
Е, ну, той тип на криші, ікс чотири знайшов.
Не, ну, типа я на криші не бачу зараз.
Я під, підсовуюсь ближче. Он добігає, бігає, бігає.
Ага, бачу.
Отут, тут, тут.
Сука, попав по мені знов.
Блядь.
Е,
Гімно. Да, він на краю. Ну, вже ні, вже забіг трохи.
точку поставили?
Я підбігаю, я підбігаю до нього ближче.
Ну, десь там. Мені треба аптека. Є в кого аптека?
У
Аптека є?
Е, є у мене, у мене,
мене дві апте... мене дві аптечки.
Викинь Льоха.
у мене дві. Е, щас. Одна есть, блядь, що так довго?
Хілимось і треба підходити так, як Андрій, тільки, я думаю, трошки з другої сторони.
А що це? Це Беріл, пошов нахуй.
Так.
Ну він же ж там явно не один, правильно? Чи неправильно?
Ну як, ми тут мінуснули, да?
Хто його знає?
І там мінуснули. Він може бути один або ще хтось один з ним.
Або це інша тема.
Ні, навірно, ні. Вони так пригали. Але де він? Гімно.
Ну, вже не пригає.
Не пригає. Тут машина є.
Я біжу, підпушу.
А, блядь, це не цей прицел, сука. Я прикриваю, вроді, дивлюсь, ніде не видно. На криші не видать.
Гранати є якісь?
Підходжу. Е, да.
Які?
Одна, одна димка, одна така осколочна.
Оскол.
Да. Я попробую через верх.
Осколок треба наверх кинути. Ніхуя, або він їбався, або не знаю де.
Думаю, що сібався.
Без машини.
Наверху нема.
Ну, я бачу. Або закрисився десь тут. Машина.
Машина їде. Блять, по мені звідкись хуяри. Звідкись доладні хуяри.
Коротше, його десь тут немає, да? Получається.
О, блять, по мені їбаша, десь є.
От і він.
То сховайся.
От і, от і він.
На вулиці, на вулиці, звідки ви. Та от.
Звідки прийшли?
Блять, я не знаю, як тут точку поставити. Да, звідки ми зайшли за угла. Я отхилюсь.
Я ще, ще точку не вмію ставити.
Так я в хаті, блядь, ці в приміщенні, як я точку тобі поставлю, блядь?
Йоба. Ну, добре, скажи,
Через стіну.
Я полоу, я полоу грав.
скажи, на яких цифрах. Давай.
Якщо я стою, то це двісті шістдесят п'ять, як туди дивлюся, звідти він мене їбашив. Отак, як ви йдете.
Я не бачу.
Я наверх піднімусь, попробую.
Може він ще далі? Бо я тут не бачу.
Хуй його знає.
Десь правіше, правіше.
О.
Десь двісті
На
На, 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 бачу.
шістдесят п'ять.
двісті сорок, да.
А, все, он поль.
Ондо за камнем, за камнем.
Сука, блядь. Да, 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 да.
Хобі.
Там він ще один вроді.
Хіба?
Мені показалося, або їх там два.
Отут хилиться.
Ондо, біжить до нього тип.
Нокнув.
Не попав.
О, блядь! Блядь, не встиг сховати.
Нокнув його. Друга.
Я нокнутий, підніми мене.
Я поки стріляю.
Льоха, тобі треба піднімати. Льох!
Я поки... с- Блядь, а ви заїбете нахуй. Стріляю по ньому, це не лучше, ні?
Стріляй, якщо ти вб'єш його. Хорош.
Вбив, блядь.
Я ж не знаю, якби ти сказав, що я його бачу хорошо і стріляю, то вітер.
Так я його хорошо стріляю, у мене хороша позиція, блядь. Підніми його, підніми його.
Ну, тепер уже пригай, піднімаю.
Зараз тепер підніму.
Добре. Ікс шість.
А тепер я граю сам за себе, а не слухаю вас, блядь.
Ну де?
Молодець, відстоюй свою точку. Дринь. Єс. ікс шість тут лишився в трупі, я ікс вісім забрав.
Мені. Мені піздець треба. Так візьми, поки зона йде, візьми мені з собою.
Така сенс, що ви не підете його лутати?
А, зона не дойде. Я надіюсь, блядь, мені щось ставити, ні?
Ну тут один ікс шість, хто перший, того ікс шість.
Пісюн, блядь. Андрій, нахуй. Я, блядь, хуй тебе следующий раз підніму, от реально.
Та в сенсі, ви ж в однакових умовах, що в нього немає ікс шість, що в тебе немає ікс шість. То саме, що лутає.
Блядь, я спочатку тепер буду бігти забирати ікса, а потім тільки тебе піднімати.
І таке.
Да.
Так, що по зоні? А, ми ще в зоні.
Ще в зоні. Коряк. Блядь, мені СКС-ка понравилась, вона своє, это... Єбать, ти акуратний хлопець.
Та просто якщо щось закинути, то сюди в багажник можна. Так.
В броніках, броніки всі розбиті.
Говно, блядь.
Коліматор, шолом.
Але не було, да? Не було, не було.
Шолом тут цілий, чо? Броніки, да.
Ще один шолом цілий, ніхуя собі.
Другий уровень цілий шолом.
А, броніка.
І я тільки що взяв цілого шолому.
Ну, їх же ж двоє тут було.
О, їбать, а що це в мене такий? А, ні, нормально, це він цвітний, блядь.
Куди їде? І вже в машині.
Нахуй. Поїхали, блядь. Чо стоїм, алло?
Приймає рішення. Ні, тут ти куди? Десь в зону треба їхати.
Куди їхати? Мартінс?
Ні. Зараз зона через скільки?
Ну то став, став.
М-м-м.
Паша.
Чи чекає?
Та я б почекав би на хайграундах.
Ти ру- рука... рукавицями розгружаєш?
Що що?
Мозолі, щоб не натер.
Давай, може, тако прямо на хайграунд, де це ми їдемо.
Вигрузив чи загрузив, що?
Да, десь сюди, де я точку поставлю.
Я вже жду вас.
А, ти вже ждеш?
Та можеш загружати поки що.
Ми вже поїхали.
<laughs>
<laughs>
Так, криші там свободні.
Блядь, кажи, що ти вже загрузився.
Опять граю.
Та всяка різниця, все одно ми були в, ми були в катці, коли він загрузив.
Ні, ну, блядь, все равно, щоб ми, ми були в курсі. Що происходит?
Да. Ну ми вийшли на хайграунд.
Пішком?
Але правда таке собі.
Ну, хайграунд
Вигляд.
Я понял, нахуй.
такий собі.
Льох, присядь хоча б, чи крутийся якось.
Ай, блядь, я хуй його знаю, блядь. П'яна ти вишня, ёб твою мать, блядь.
Просто став в полі такий поп'ю.
<laughs> Сракою покрутив.
Якась хуйова позиція.
А я тёлку просто вибрав, поняв? І хожу вийобую.
Баба, по мені.
О, вже гатять.
А звідки?
Не? Не сідаєш?
Сідає, сідає, я ж не знав, що ти.
Ліво стріляють.
Ну то
Сів.
їдемо сюди. Вижей.
Глуши, глуши.
Вже б заїхав би.
Єбать ти заїхав нахуй.
Лутано?
Ні. Енергетики валяються, сковорідка валяється, бронік цілий валяється, другого уровня.
А, єбать, а що це в мене аптек нема?
Глушник Ж Г, М Г валяється, забрав. Теж буде валятися.
Димка дві.
ікс вісім, ікс шість викинув.
О, Льоха, йди бери. Пищав.
Угу. Пищав, блядь. Спасибо, нахуй.
Пищав, хотів. Аж, аж, аж.
Ей, блядь, що це за хуй?
О, третій бронік. Йду забирати. Чи що це? Ну да, це третій бронік.
Каска нахуй на очі пиздовий.
Як щось ніхуя.
Аптеки три має.
Ну, таке щось.
Що по зонці? Ага, ми ще в зонці. Нам треба цю хуйню. <clears throat> Це місто десь чекати когось, де вони є.
Треба було.
Але нема зовсім ніяких прорисовок.
Посил. Блядь, дві аптечки нахуй.
Прорисовок.
Є в когось ще аптечки?
Це вже багато.
Я понял.
Це на одну менше, ніж в мене.
На одну більше, ніж в мене.
Я понял, що у вас.
Ну.
Раз. Два, нахуй. І чотири тепер аптечки. Ти що, сука, охуєв? Сюда нахуй.
Оба, по мені хтось.
Десь на триста.
Звідки?
На триста десь стріляли.
Димок.
Але не видно зараз.
Ух, ніхуя собі.
Що по тобі?
Їбали.
І непонятно звідки, ну.
Нахуй я шип.
Ну, мене вже справа їбали, а тебе зліва їбали.
Різні. Йобарі у нас з тобою, значить.
Угу.
Блять, ці картини ще в цих вікнах, це піздець. Вони так от, ну, на себе увагу беруть.
Блядь, а ну нахуй цей коряк, блядь. Чо-то нахуй не возбуждає. Ой.
Отут на криші. Спригнув з криші. Під кришею. Ну, під цим будинком. Під цим. Десь в тих районах, не знаю. Ага, і на цій криші. Дав йому.
На якій? На якій криші?
На оцій був. Був на цій.
Типа з твого боку зліва?
Да, лівіше буде. Тут.
Ну, я не бачу тут.
Ну, зарані, бо я йому дав. Він хілитись пішов. Але вони будуть іти, бо вони не в зоні.
Тут треба підійти до краю ближче.
Ну так, то я ж тут.
Бать, з аптечками худе тут.
По мені, але це вроді.
Зліва на двісті тридцять, мені здається.
Да, вроді десь звідти. Але, сука.
Ну, я тобі скажу цьому типу, що...
Це... Блять, то ж енергетик хотів випити. Да, це десь там, де ми були, мені здається.
Блять, я не бачу звідки. Або десь. Отут, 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 отут.
Де?
Отут, на пагорбі.
Ага.
Машина звідки під'їхала?
Машина доїде до нас, в нашу сторону.
Блядь.
На пагорбі, так як ти казав.
На пагорбі, на пагорбі.
Он на машині їде.
О, машина є.
Десь по нас хуярять.
А! Ай, то з пагорба там. Бачить, що ми стріляємося зайняті. То рішили нам трошки суєти навести.
Вони поїхали на машині.
Пішли з за зони.
Угу. А, там треба їхати. Поїхали в зону. Льоха.
Біжу.
Десь на хайграунд сюди по ідеї.
Блядь.
Ось до чувак, прямо!
Хорош.
Давай.
Збив. Наш персонаж добив його. Знизу! Тоже нокнув його.
Добив?
Нокнув, нокнув. Ще десь має бути.
Блядь, та що за... Чому мене?
А, патрони, один патрон.
Блядь.
Добив. ікс шість, глушник, Еш Ге, Ем Ге.
Блядь, я аптечку. Я рюкзак якийсь ліпший, блядь, щось ніхуя не влазить на.
Компенс. Я не знаю, яке для тебе ліпше. М двадцять чотири.
М двадцять чотири?
Да, нам треба в зону, це четверта фаза буде їбати як суп. А нам ще їхати треба, поїхали.
Четверта фаза ще не їбаше.
Єбе! Якраз би четверта і єбе, сідайте.
Блять. Подожди, хочу спугнути.
Четвертий йобка і починається.
Ні, четверта не їбе, п'ята їбе. Бачиш, не їбе.
Давай.
Подожди, подожди, вилажу, вилажу, вилажу.
Там є. Справа на пагорбі на хайграунд. На, заебись. Хорошо, хорошо, їде, блядь.
А от п'ята вже їбе. Газуй.
Та ні, перестань. Це ще не їбе. Мене от ще вообще не їбе. Ні разу не йобнув. На хайграунді і тут хтось є теж ближче. Бач, машина ще одна.
Тут точно типи є.
На хайграунді є тіпишки.
Зліва лут.
Що, знову будемо починати чи звідки? Чуваки взаді теж є, отам.
І тут на знизу є.
То куди їде?
Ну, вставай десь біля камня чи що.
Давай на, ло- на лоу тоді. На лоу.
Ну нам позаду треба, позаду нас дуже
Ну да.
Дохуя.
будуть іти.
То нам туди й треба буде.
Вон позаду стріляється, взаді, он до тип.
Точка.
Тут тип, тут тип.
А, то то, блядь, то з край зони. Дав йому. Ми можемо сюди в- до камушок, і тут буде більш-менш сейвово.
Ах, ёб твою мать, я проїбав їх шостий. Йобаний рот, блять. Я думаю, що за хуйня?
Дивись, тут плюс-мінус позиція непогана.
Пиздец.
Ну, тільки що зверху можуть трохи нас.
Головне спину дивитися, що не забувати цей прикол. Де чилямуси стріляються? Ні, то показалось.
Вон до тут тип біжить, вон до.
А я взагалі не побачу, куди він біг.
Хуйня, блядь. Право, сюди, в цей дом.
А, понял.
Вон стріляються, блядь.
Тоді нам треба чуть-чуть вище, щоб бути в сейві від того доміку.
Машина.
Вон до димки, тут о. А, нокають, зліва стріляють. Пішли до цих дерев на двадцять п'ять.
Оцей чувак пішов, де ти сказав. Зліва. Отут чувак є. Та ні, це.
От зліва тип вбили, на шістдесят. На шістдесят зліва типи вбили.
То куди це ти хочеш? Зверху машина.
Отут десь.
Ні, та кудись іти я не бачу сенсу. Ця позиція більш-менш сейвова.
Він хіба вбитий, блять?
А тут чувак зайшов теж в цей будинок.
Зверху над нами типи їздять.
Та їздить. Ти дуже відкритий під цей будинок, на якому моя мітка. Але тепер нам їх треба буде закривати.
Ось тут вибіг на вулицю вже.
Бачу.
До будинку підбігає. Один. До сірого будинку один підбіг.
Буває.
Звідки це?
Тут, в цьому будинку вже.
Я просто не зрозумів, звідки мене хотіли їбати.
Позаду котяться на нас. Мені здає, ну чую, що котиться машина.
Ну, мені не видно.
Ей, там зверху піздець, що робиться.
М.
вісімнадцять були. На вулиці.
Їбать, звідки?
На вулиці Гандон.
А, мене нокнули! Звідки, блядь?
Андрій, ти близько підіймеш?
Піднімайте.
Так я, блядь, ззаді.
Іди підніми. Там тобі ближче тобі в зону йти, Льоха.
Блядь, хуйня на.
Нас зверху, блядь.
Біжу, біжу, біжу.
Да, то ж Льохові треба, тому що вісімнадцять секунд в зону йти.
Та не кричи, блядь.
Отут, о, тип тебе нокне.
Угу. десять секунд, блядь, якраз. Ну, але зона, в принципі, плюс-мінус.
А, вони, він, вони мають. Сука, підар їбаний.
Блядь, я ніхуя не бачу. Треба того чувака, блядь.
Як в мене немає енергетики вже ніхуя.
О, зона буде їх, їх їбати сильно.
Угу.
Причому ще й.
Ну, блядь, біжиш, сука, йо.
А я їх не бачу все одно.
Ходіть сюди, ну їх він хілиться.
Іду, йду. Ззаді отут о чіп. В зону вбігає.
Та, та й що я його, блядь, бачу.
Та блядь! А він вже під нами, Андрій, біля тебе. І, вс- і нижче піді мною. Я понял.
Блядь! А звідки, нахуй?
Та тут з усіх сторін.
Зверху, блядь, хуярили. Я його був би, щоб шостим хоча би там убрав, нахуй. Їбать, як я шестерку проїбав.
Було і третє вбивати.
Поміняв. А, я, блядь, СКС-ку міняв. Дебіл, блядь.